Безпека у шкільному автобусі. Близько 25 мільйонів учнів в усьому світі їздять на автобусі до школи і назад. Це багато. Шкільні автобуси – найбезпечніший спосіб дістатися до школи. Ось 10 правил, яких потрібно дотримуватися, щоб було ще безпечніше в автобусах і довкола них. Приходьте завчасно. Постарайтеся прийти на зупинку хоча б на 5 хвилин раніше. Поспіх збільшує ризик постраждати. Під час очікування тримайтеся далі від дороги чи бордюру, не менш як 1,8 метрів, що становить близько 3 великих кроків. Коли автобус під'їжджає, подивіться в очі водієві і дочекайтеся, коли він повідомить, що можна підійти до автобуса. Подивіться в обидва боки. Якщо перед тим, як сісти, вам потрібно пройти перед автобусом, переконайтеся, що ви перебуваєте на відстані 3 метрів від автобуса, щоб водій міг вас бачити. 3 метри – це приблизно 5 великих кроків. Якщо у вас впало щось біля автобуса, не піднімайте це. Спочатку повідомте про це водія автобуса. Коли ви сідаєте в автобус або виходите з нього, зачекайте, коли він повністю зупиниться і відкриються двері. До цього не підходьте до автобуса і не вставайте зі свого місця в ньому. При вході і виході з автобуса тримайтеся за поручень і заховайте небезпечні речі, щоб не застрягнути, особливо в дверях автобуса. Небезпечними речами можуть бути ремені від наплічника чи сумки, шнурки на капюшоні тощо. Ніколи не обходьте шкільний автобус. Автобуси великі, тому водієві складно їх оглянути. Не відволікайте водія автобуса. Коли ви їдете в автобусі, важливо не відволікати водія. Залишайтеся на своєму місці і розмовляйте тихо. Тримайте речі поза проходами. Це дозволяє водієві автобуса краще бачити салон. Пристебніться, якщо є можливість. Якщо ремені безпеки доступні, пристебніться. Якщо є питання, запитайте дорослих. Вдалого і безпечного навчального року! Дякую за перегляд!